Дівчатка, всім привіт! Сьогодні будемо тестувати наш кисневий плямовивідник Oxi Clean. Ось у мене така ганчірочка. Я взяла спеціально таку саму страшнішу. Це в мене ганчірочка в селі. Я її відкриваю грубку, коли топлю. Ті, хто з села, той мене зрозуміє, що така біля грубки завжди валяється. Зараз будемо чистити, чистити, прати, виводити з неї плямки за допомогою нашого Оксі. Так, беремо, я візьму пів мірної ложечки, висипаємо, заливаємо кипятком. Так. Добре розмішуємо, щоб він розстав повністю. Так, бачите, він нас шипить. Так, це за допомогою кисню очищається. Так, занурюємо нашу ганчірочку. Так, добренько її змочуємо. Зачекаємо декілька годин. І я вам покажу результат. Дивіться, вона вже, бачите, як піна, піна така, от, вже видно, як з неї виходить бруд. Дивіться. Але ми зачекаємо пару годин. Ось дивіться, якщо прислухатись, камера, звісно, погано передає, але чутно, як воно починає шипіти. Ось, ідуть бульбашки. Це бульбашки активного кисню. Ось, дивіться. Дивіться, яка вже вода грязна. Через пару годин побачимо результат. Що, дівчатка, пройшло декілька годин. Дивіться, яка вода грязнюча. А рушничок чистенький зараз прополощу і покажу вам результат. Не робила фото до, звісно, треба було зробити, але ви і так бачите. Дивіться, який гарненький став. А зараз ще б висушити його, то взагалі шикарно.
Сміливо раджу вам цей кисневий плямовивідник. Справляється, правда, з будь-якими видами забруднення. Ця ганчірочка, яка живе біля печі, це довела. Бо на ній і сажа, і жир, і кіптява, яких тільки плям на ній не було. А зараз вона чистенька, тож замовляйте цей кисневий плямовивідник, вага один кілограм. Пишіть мені, я зроблю вам знижечку і вам буде набагато вигідніше.